Анатолій Валевський. Букет бузку. До чого ж прекрасний квітучий бузок? Навряд чи хоч хтось не погодиться з цим твердженням. Пишні грони дрібних ніжних квіток виділяють чудовий запах, який неможливо сплутати ні з яким іншим. Він наповнює повітря свіжим подихом буйної, вічно юної красуні весни. І нехай коротке життя цих ніжних і тендітних фіолетово-рожевих закипаючих гребнів, але які чудові вони у своїй святковій пишності, у безоглядній щедрості пахощів. Пливе, струмує кімнатою хвилюючий аромат бузку, немов обережно натякаючи на щось чарівне, казкове, що обов'язково має сьогодні статися. Довірливе серце захоплено завмирає в солодкій знемозі, і чарівна музика лунає ледь-ледь чутно в кожному шепотінні легковажного грайливого вітерця, що злегка колихає меланхолійну штору в життєрадісному щебеті невгамовних птахів і в приглушених голосах за вікном. І зовсім неспроста лежить на столі біля скляної вази з пишним букетом бузку маленька керамічна скринька. Цікаво, що в ній? Можливо, якась особлива елегантна прикраса, що м'яко підкреслює загадкову справжню жіночість її власниці. Хто вона? А, цей п'янкий, немов ігристе вино, чудовий аромат бузку розбурхує уяву, хвилює і забирає у світ солодких ілюзій. І нехай так буде завжди, тому що весна, тому що любов, і це почуття прекрасне.